Доброго дня! Вітаю вас на нашому інтерв'ю. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у турагенції «ХО» та його власника Наталії Гоглєвої.
Добрий день.
Так, давайте почнемо з таких більш, не важких питань.
Давай.
Перше питання. Чай чи кава сьогодні зранку?
Кава.
Добре. Куди ви зараз хотіли б полетіти, якби був білет в один кінець?
Один кінець. Думаю, Малайзія.
Малайзія. Я б теж туди полетів би.
Поїхали.
Ну.
Ти виїзний, так що можна.
Якби ви були б туристом у власному місті, що ви подивилися б?
У власному місті, ну, я думаю, я б хотіла сходити на екскурсію з Андрієм Миронюком, який гарні екскурсії в нас водить. І в нього прекрасна екскурсія закінчується на нашому старовинному кладовищі в темно, коли ніч.
Що ви завжди берете з собою у подорож, якщо це навіть не потрібно?
А якщо не потрібно, лишні речі, ну, речі, які можуть бути не по погоді.
Три речі, які роблять вас щасливою.
Три речі, ну, це гастрономічне щось, щось смачне, щось нове. А друга річ – це, мабуть, море, океан і гори.
От без чого ви не можете уявити, свій день?
День не можу. Ну, я думаю, що з гарної музики. Також дуже полюбляю зранку тишу.
Тепер поговоримо про перші ваші кроки перед тим, як ви відкрили свій бізнес. Чи важко було відкрити бізнес під час повномасштабного вторгнення?
Так, важко. Ну, перша половина питання – це кроки. Все почалось з моїх дітей. У мене троє дітей, вже два студента. Ще дівчинка ходить в третій ліцей імені Лесі Українки. Я була головою батьківського комітету і завжди, як голова батьківського комітету, керівник просить організувати екскурсію. Ну і почалися екскурсії. Спочатку старший син, потім менший син, потім інший клас, потім інша школа, а потім батьки, які також кажуть, давай десь нас далі відправ. І так почалось мій туристичний шлях. А друга частина питання, так, під час війни дуже важко відкривати Бізнес туристичний, тому що я прийняла участь в гранті державному, якого виграла. В чому вся полягало саме таке важке питання? Вони кажуть, ну як ви бачите туристичний бізнес, коли нічого не літає, нічого не їздить, люди, категорія людей, які не виїзні.
Угу.
Ну, але все одно бізнес є, бізнес туристичний існує, Україна, люди хочуть відпочивати, люди хочуть враження, емоції. Переконала, виграла грант і от маю свій бізнес.
Зрозуміло. А чи пам'ятаєте ви свого першого клієнта, який прийшов до вас?
Так, звісно, пам'ятаю, я йому дуже вдячна, тому що він мені довірився. Це мене підштовхнуло, дало мені віру і спонукало, що я все зможу.
А якщо б ваш бізнес був би, до прикладу, твариною, то яка б це тварина була?
Тварина. Ну, я думаю, така сама хитра тварина, найхитріша <laughs> якась би була, швидка. Яка б тварина? Та я не знаю.
Ну, можливо, якась там птиця, наприклад, орел чи ще хтось.
Думаю, да. Мабуть, це була щось би птиця, якої немає кордони, якій не треба документи. Да, я думаю, це птиця висока, орел. Так, думаю, так. Я погоджуюся. <laughs>
А яка ваша така унікальна фішка є?
Ну, моя унікальна фішка в тому, що я індивідуальний підхід, стараюсь максимально отримати інформацію, де людина була, що їй сподобалось, що вона хотіла побачити. Ну, індивідуальний підхід до кожного.
А от що вас от так виділяє серед інших сфер такого турагентства?
Турагентство, ну, в зарашній час реально виділяє, що це офлайн.
Угу.
Тобто людина може прийти, подивитися, підібрати, побачити мене, поспілкуватися, отримати документи на руки. Також, що виділяє, багато подорожую, бачила багато країн, багато готелей, пляжів, океани, морі.
А чи були у вас якісь негативні відгуки? Як ви на них реагували?
Негативні відгуки. Ну, я думаю, так, були. Ну, люди все одно завжди якось стараються це, ну, вуалірувати, тобто напряму ніхто не любить говорити про негативні відгуки. Але, думаю, ну, такої взагалі прямих не було негативних відгуків. Тобто всі були задоволені. Звичайно, кожен тур має свої якісь Бувають різні ситуації, і затримки рейсів, і не відразу ти можеш заселитись в готель. Але в цій ситуації завжди треба мати спокій, воно все робиться, все поступово, і все, потім люди задоволені.
Який клієнт вам запам'ятався найбільше?
Мені найбільше німець. Був у мене такий турист, доросла група забажала піднятися на Говерлу, і серед них був німець, ну, чоловік однієї з жінок. І він піднявся на гору, він такий хлопець крепкий, кіль 130, але він високий, такий крепкий. Ми піднялись на Говерлу, відпочили, ну і треба нам спускатись вниз. І він стає мені тако зверху і каже: я не спущусь. Я кажу, чому? А він каже, мене коліна не згинаються. Я стала, думаю, як ти не згинаються? Каже, ну мені там 2 роки назад робили на чашечки операцію. І вони не згинаються. Ну, як ви будете підніматись на Говерлу, ви побачите, там є велике каміння, і щоб з нього спуститись, треба, ну, згинати коліна чи дуже низько присідати. І я розумію, що він не спуститься, стоїть передо мною такий 130 кілограм. Ну, я дзвоню МЧСникам, у нас там є зв'язок з МЧСником, кажу Олександру, кажу, Саш, в мене тут ЧП, не може спуститись німець. А він каже, скільки він важить? Кажу, 130. А він каже, де ти їх береш? <laughs> Це. Я кажу, ну так вийшло. А ситуація в чому? Що на Говерлу, ну, нічого не їздить, нічого не літає, і їм треба ніжками прийти з нішами і піднятися. І, звичайно, треба взяти, ну, не 4 людини, ну, хоча б 8 чоловік. І, звичайно, треба було його спустити. Ну, так як завжди в нас з собою є аптечка, все, я його дуже просила, кажу, давайте я вам укола зроблю, давайте я вам дам знеболююче. Ні, я нічого не п'ю, я нічого не приймаю. Ну, була ситуація. Але все гарно завершилось, то все добре.
Міло.
Він сам спустився, <laughs> без допомоги, але вони прийшли.
Мгм. Які три головні риси, ну, потрібні у ваших працівників, щоб були?
Потрібні, я б сказала, емоційну стійкість дуже важливо, тому що люди, з людьми завжди треба емоційна стійкість. Я думаю, саме головне це емоційна стійкість і точність, дуже комунікабельність і пунктуальність, тому що це документи, це терміни, це все це дуже важливо. Тобто треба знати, коли треба пройти бронювання, коли зареєструватись на рейс, коли людині відписати, також людина від'їжджає, на другий день їй написати, як дістались, чи все гаразд, чи все добре. Ну і Це емоційну стійкість, точність і витривалість, мабуть.
Як ви відновлюєте свої сили після важких турів?
Відпочиваю. 2 доби я відпочиваю, вимикаю все, я просто відпочиваю. Інакше ніяк.
Ну, що для вас є невдачею, як ви її сприймаєте?
Ну, кожна невдача – це якийсь все одно опит, це... Як замінити опит? Досвід, да. Невдача кожна – це досвід. Тобто я рахую, що кожна невдача робить тебе кращою, і ти на наступний раз не допускаєш цих помилок. Тебе кращим робить невдача, робить людину кращою.
Чи бажаєте ви, ну, масштабувати свій бізнес за межі міста?
Так, але зараз масштабування пов'язано не з територіями чи ще щось. Я думаю, відкривати будь-які додатки, якими люди можуть в будь-якому кінці світу зареєструватись, знайти собі свою подорож, свою мрію. І, будь ласка.
Ну, давайте перейдемо більш до такого вже бліц-опросу, такого швидкого.
Давай. Швидкого. Ага. Добре.
Так, Мальдіви чи Іспанія?
Іспанія.
Яка ваша улюблена країна?
Іспанія. Да, моя улюблена Іспанія.
Найгірший вид транспорту?
Верблюди. <laughs> Це найгірший вид транспорту.
Тур з пригодами чи розслаблення на пляжі?
З пригодами. Якщо їх немає, я їх зроблю.
10 клієнтів-новачків чи 2 VIP вибагливих таких?
ВІП.
Пакетний тур чи авторський?
Ну, для мене особисто, звичайно, авторський. Для людей більш мені краще пакетний. Менше роботи.
Останнє місце, де ви були як турист?
Мадейра, Португалія. Азори, Мадейра, Португалія.
Як змінилися запити клієнтів за останні роки?
Запити майже не змінилися, просто змінились ціни. Люди, які їздили в 2018 році, знають ціни теперішнього часу, то для них трошки це шок. Шок-контент. Але люди їздять, просто вибирають по своїй ціновій категорії трошечки менший клас у готелі чи там інший туризм.
Виліт о 6 ранку чи пересадка в 3 ночі? 3 години.
Ні, в 6 ранку, без пересадок.
Е, Розкажіть, як один турист ледь не пропустив рейс там через якусь проблему.
Дуже просто. Туристи дуже часто дуже допускають помилки, коли йде виліт в 00:05.
Угу.
Тому що вони думають, що ще це минулий день, а це вже наступний день.
Угу.
Тому в них 00:05 – це для них щось <laughs> фантастика.
Зрозуміло. Який найзворушливіший момент от у турі зазвичай?
Ну, коли чоловік, особливо зараз військовий, робить приємний подарунок своїй дружині, дітям, і вони можуть кудись поїхати.
Угу. Давайте спробуємо таку рубрику, як POV. Ну, тобто ви можете відповідати там якимись жестами або мімікою.
Добре, ногами махати можна? <laughs>
Як забажаєте.
Добре.
Коли турист питає, чи можна взяти валізу з 40 кг з собою.
Ну, я б сказала, що він так жінку називає, ну добре. <laughs> Дружину можна не окремо взяти, валізу окремо.
Ваше обличчя, коли питає, чи є щось дешевше.
Звичайно, є. Залишитись вдома найдешевше. Чи? То ж завжди щось є.
Ну, коли тур у вас пройшов ідеально і клієнт вам дякує.
Так, це від нього я отримую подарунки, їх тут в мене багато. Ну і, звичайно, відразу бронювання. Він ще не встиг вернутися з подорожі, і він вже бронює в мене іншу подорож.
Ну, а от коли, наприклад, бронювання не пройшло, але клієнт вже чекає в аеропорту або десь там ще.
Ну, тоді я попала на гроші. Бронюю все максимально швидко.
Зрозуміло. Ну, найнеочікуваніша ситуація під час туру.
Найнеочікуваніше, коли жінка родила, народжує.
Ого.
Так, на жаль, <laughs> бувають різні випадки.
Курйоз у комунікації з готелем.
Курйоз. Майже нема. Ну, бувають, це в основному такі є направлення Єгипет, які можуть завести не в той готель. Ну, це все, ну, тому я кожному клієнту кажу, щоб ви обов'язково бачили, куди ви приїхали, чи це ваш готель. Тому що якщо він вже заселяється, ну, його, ну, тоді трошки дуже довго проходить цей процес телепортації в його готель. Ну, але тако, з хвилюванням, але можна.
Також в мене є рубрика як непопулярна думка. Чому не всі країни варто відвідати?
Не всі, ну, тому що традиції. Мусульманські країни є такі, там, де, ну, для жінок там взагалі ти мусиш сидіти просто в кімнаті і нікуди не вийдеш, тому так не дозволено. Ну, але побачити, так приїхати, вийти, побачити і зайти назад можна. Ну, думаю, так.
Не всі хочуть все включно. Чому?
Ну, тому що це прив'язує до місця. Ти можеш поснідати, пообідати в іншому місці, повечеряти ще в іншому місці. Ну, я думаю, це тільки пов'язано з функцією «все включено».
Непопулярна думка про туризм в Україні.
Що його немає. Він є. Їздять люди дуже багато. У нас зараз ажіотаж, я не можу не посадити на рейс. Якщо б зараз мені хтось сказав посадити на рейс і відправити людину там в Єгипет, я думаю, що це було проблематично.
Міф про роботу мрії в туризмі.
Міф? Ну, по-перше, що це дешево, що це легко, що це тільки подорожі. Ні, щоб подорож відбулася, це треба пройти всі пункти, все зважити, все прорахувати, ні в чому не помилитися. Ну, тому що це інша країна, люди їдуть в іншу країну, не знаючи мови, не знаючи нічого, в них паніка, вони роблять великі очі. Тобто це міф, що туризм – це дуже просто. <laughs> Це не просто. Тому
Туроператори не завжди must have. Згодні чи не згодні?
туроператори, так, згодна. За теперішній час з нашими технологіями дуже багато додатків, дуже всього, можна самому все зробити. Але я думаю, перед тим треба хоч трішечки поподорожувати, щоб знати цю всю схему. І так.
А ось яку ви могли б дати пораду там підліткам, які хочуть відкрити таку саму турагенцію, справу?
Доводити діло до кінця. Хочете? Відкривайте, але доведіть це до кінця. Це нелегко, це ну, затратно, але вам треба багато вчитися, тому що це багато знань. Це не тільки географія, це і країни, це і традиції, це мова в деяких випадках. Тому мрійте і доходьте до своєї цілі. Воно реально, все реально в цьому житті.
Дякую вам велике за інтерв'ю. З вами було гарно співпрацювати.
Мені навзаєм, чекаю вас, своїх туристів.
Ми приведемо обов'язково.
<laughs> Приходьте самі, дякую.
Дякую.